І так, сьомий многострадальний фордик поламався. Поламався він із-за того, що в нього були е, короче, ці всі проводочки були постаріли, короче, і облізли. Облізли і закоротив один проводочок, тобто два проводочка на м, регуляторі е, воздуха, е, холостого хода, короче. Замкнуло, і мені е, хороший електрик сказав, що в мене навернулася плата тепер на, на мозгу. Не на мозгу, а Е Б У для цих, хто, хто електрики, Е Б У, бо мозги вони не люблять, що кажуть. І все, треба, короче, тепер е, регулятор цей холостого хода і мозги. Ще одні. <laughs> Блять. Короче, <clears throat> не получилось налюбить судьбу. Вона їде, все, просто прийшлося в регуляторі прорізати болгаркою е, дирочку невеличку, а то він заклинив. Прорізали, воно тако плавають обороти туди-сюди. Як хоче, так собі працює. Но саме головне, що воно не глохне. Ну, на такий їздить теж не альо. Регулятор знаходиться там внизу під, під этим. Аж там тут я не покажу. М, Фішечка ось о валяється. Положили, ждем, короче, регулятора. Вчора позвонив якомусь парнишке. Ну, по объявлению. А він подумав, що я якийсь этот із, із тюрми злодій. Може, разговор не заклеївся, короче. Думаю, ладно, хуй з ним, блядь. Закажу собі лучше новий. Так уже буду знати, що він точно робочий. А мозги, а мозги, а мозги приходиться заказувати десь в Європі, блядь. Я думав, що буде дорого. Ну, тисяча п'ятсот це з пересилкою, з пересилкою нової почти. А, без пересилки нової почти, ще двісті гривень пересилка нової почти. Приблизно десь. Ну, це не точно. Ех. Короче, побачимо. І теж там, поняли, не люблю заказувати так е, вещи, щоб ти коли вже держиш у руках, тоді да, вже гроші віддаєш. Ну, короче, наложним платежом я все время заказую. Це надо, блядь, їм предоплату, блядь, скидати, поняли? А, ну, це понятно, сайт хороший. Всі діла, авто якийсь там забув, як він називається. Ну, не важно. Головне то, що в них сайт є свої, то, ну, короче, то есть вони работають. <coughs> А не просто на O L X позвонив, а там хлопчина каже: да, да, конечно, блядь, скидай деньги. Скидай деньги.
Ну от і всі діла. Так що ми лучше заказуємо новий, а там уже прийдеться через той сайт заказувати. Но все равно предоплату треба платити. Нічого, заплатимо. Просто. Так. Ну що, поотдихай трошки, поотдихай. Ти поотдихай, а ми підемо їздити на другому апараті. Ось на цьому. Слава Богу, Сережка вже дав пере, переоформити її. Переоформив. Все, не скучай. Поїдемо, будемо работать сьогодні на этом. На этом. На этом. Прошлый год пройшовся по порогам, помив їх, почистив. Бачите, ну все равно облазить воно, ржавчина дає свою. Це Мерседес. Якщо ти сядеш так і посидиш так возле нього, це возле Таврії і возле Мерседеса можна посидіти так і послухати, як вона потрошку так гниє со звуком. Так що такі діла. Я вже, ну, короче, в неї каждый год у неї эти вещи происходят. Мені надо каждый год її трошки підшаманювати, щоб в неї хоча б якийсь вид був. То хлопці на ньому їздили. По всьому кузові такі рижі п'ятна, тут де, де зміг, я повибивав піскоструєм. От. Ляду робив прошлый год. Чи позапрошлый. Бачите, воно все одно вже десь, воно, десь бачив. Ага, все зверху. П'ять рижики пішли. Все знизу теж. Короче, треба переробляти цей год. Все. Ну це вже, ну тут вигнало, поняли? Це вже я сам прошлый год. Ну, воно камнями вбивається, хоч тут все, ця пластмаска стоїть. Но все равно вбиває. І тут ось бачу, дивлюся, вже рижик пішов. Опять треба робити. Затягнеш, блядь, сука, буде дирка. А воно тут, блядь, почти все шпаклі тут сделано. Ничего, мы ее сделаем. Может быть. <laughs> Це не точно. Короче, ще на зимней резине. Літня резина ще лежить в гаражі. На дисках. Треба тільки один диск поремонтувати, там титановий. Не титан, ну, короче, цей же. І все. Це з Ніколаєвичем займаємося хуйньою, блядь. І все.
Зварили з капота днище. Капот валявся старий. Головне, що щоб не випадало, правильно, Ніколаївич? Та і все. Сидим, курим.